Друзі, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава навіки.
Доброго ранку! Господь благий, Господь царює.
Амен.
Солнышко светит, сердце радуется. Как вы видите, солнце прямо к нам. Мы находимся в Финляндии, вот среди леса здесь, на несколько дней відпочиваємо, набираемся новыми силами для того, чтобы дальше трудиться в Україні. Бо ми готуємося к перемогі, бо перемога обов'язково буде, і ми разом будемо святкувати перемогу. І вчора був особливий день в мире, здесь в Финляндии, в Украине. В Украине не настолько и еще вот это свято популяризировано у матерях, но мы говорим каждый день, настолько мы любим нашу маму, любим свою жену. И хочется, чтобы в Украине больше и больше мы акцентировали, что без наших мам мы не смогли, ну, состояться в жизни. Если хотите, без любящей женой мы не могли состояться в жизни, потому что за любой личности, которая что-то достигли в жизни, или находилась любящая мама, или любящая жена. Поэтому, родные мои, будем ценить наших мам, наших жен, бабушек, дочечек. И вот Александр возле меня, возле нас, вот пастор Александр, пастор Роман, мы здесь с женами, но решили вот эту ранковую молитву проводить без них. Они за кадрами находятся, но они поддерживают нас. Прямо сейчас нас одна из наших милых жен здесь просто снимает. И я бы хотел прямо сейчас, чтобы мы помолились за всех наших матерей, за наших бабушек, за наших жен, за наших дочек, для того, чтобы мы могли стоять в проломе в Украине, не сдаваться, не сдаваться. Те матеря, которые за пределами Украины, поддержите, пожалуйста, ваших детей. Жены, пожалуйста, поддержите. Сделайте так все возможное для того, чтобы вы были рядом с ними. Потому что ваше присутствие, это нас постійно надихает. Вы есть, вы наше натхнення.
Амінь.
Отец Небесный, мы
Алілуя, Ісус.
Алілуя.
благодарны за этот чудовий ранковий час.
Алілуя, Ісус.
Мы вдали от нашего дома, вдали от нашей страны, но находясь здесь, мы молимся за Україну.
Алілуя, Ісус.
Ми чекаємо на перемогу. Ми кажемо: Господи, благослови нашу неньку, благослови,
Алілуя, Ісус. Благослови,
Благослови, Боже.
Господи, и пошли перемогу, чтобы закончилась эта война, Господь, чтобы наступил мир в Украине.
Господь, в ім'я Ісуса. Так, Боже, благослови.
Прямо
Ми
Амінь.
сейчас много женщин
потребуємо во ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса Христа.
обороняет нашу землю.
Мы молимся о наших женщинах, мы молимся о наших матерей, Господь. Мы хотим, чтобы наши жены, наши матеря, наши бабушки, дочери наши, они не плакали, но могли радоваться.
Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус.
И нам, Господи, помоги, чтобы мы не огорчали своих милых матерей, милых жен, но всегда мы вдохновляли.
Аллилуйя, Иисус. Да, Господь.
Господь, находясь здесь вместе с пасторами Финляндии, мы призываем имя Твое в жизни каждой
Амінь, Боже.
Да, Господь, благослови, Иисус.
сестры, которая находится в церквях или вне стен церкви. Мы хотим, чтобы в сердце каждой матери, в сердце каждой женщины всегда было богоискание, было боголюбие и было человеколюбие.
Благословляємо, Боже.
Мы понимаем, что много матерей, они вырывали из болота греха своих детей, своих мужей,
Благослови, Господь.
Амінь, Боже.
своих внуков. Пусть этот дух молитвы будет в сердцах наших матерей. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Аминь.
Александр Васильевич, я каждый раз, когда вижу тебя, практически каждый раз, я с трепетом и с почетом по отношению к твоей матери, потому что мама тебя родила, сколько ей было тогда, 47 лет маме было.
47 лет.
Многие, когда там 32, говорят, ну я уже все старое, не могу рожать. Родные мои, мама Александра родила в 47 лет. И Александр это, ну, благословение не только для своего рода, для своей семьи, благословение не только для Харькова, Харьковского, благословение для Украины. Поэтому маме спасибо огромное. И, Александр, я думаю, что тебя помимо того, что песня хорошая есть о маме, пару слов скажи непосредственно к маме твоей и ко всем матерям.
<clears throat> Щиро вітаємо всіх наших мам, дуже любимо.
Вітаємо, вітаємо.
І я думаю, що якщо б ми відносились з повагою до своїх мам завжди, то багато проблем в нашому житті просто пройшли стороною. А проблеми людей, тому що вони неправильно відносяться до своїх батьків, потім воно переноситься до своїх дружин, потім переноситься на дітей. І, на жаль, сьогодні статистика говорить, що в Україні дуже багато розлучень, тому що люди не розуміють, що це благословіння.
Амінь, амінь.
Жити в мирі, в злагоді, великою родиною, коли це впливає. І коли психологи багато говорять, що саме, ну не то, що багато, а всі говорять, що проблеми наші всі з дитинства. Була мама, яка в нас була мама, яка в нас була сім'я, хто нас оточував. І я дякую Богу за свою маму, вона жива, їй буде скоро 89 років.
О, слава Богу, слава Богу.
Я їй передаю вітання, благословіння. У мене було позавчора день народження, мені вже 43.
Слава Ісусу. Слава Богу, 43, взрослый уже
Да, слава
Да, вже
мальчик, да?
Богу.
дорослий хлопчик.
І я ну, завжди я хочу заспівати всім мамам, присвятити цю пісню. Я цю пісню дуже давно вже співаю, мабуть, більше 20 років. Там більше 100%, може 20.
А можливо, навіть 30, напевно. Да. Ти ще в школі вже співав цю, ну, А тобі же 43, ти же дорослий.
<laughs> Да, ще в школі співав. <laughs> Да.
А в школі тебе було, ну, бачиш, уже 40.
Так що ми хочемо присвятити це мамам, подякувати за те, що вони є, нашим дружинам, за те, що вони підтримують. Зараз мами багато страждають, сліз проливають за своїх діток, хтось навіть загинув, і це велике горе і біда. І тому не забувайте молитися за своїх дітей, не забувайте молитися за своїх чоловіків, підтримувати, і щоб Україна наша процвітала, так як процвітає Фінляндія.
Амінь. Амінь.
От сьогодні в них День матері, і всі вони разом з родинами проводять свій час.
Так, амінь. Угу.
Я думаю, що цю традицію треба культивувати в Україні, тому що це гарна традиція.
Амінь. Так, так.
Краще з друзями, з родиною, ніж з друзями десь там в барах, і потім розрушаються сім'ї, і сім'ї страждають, і діти непонятно де знаходяться.
Так.
Хай Бог благословить.
Амінь, амінь, амінь.
Росте черешня у мами на городі, стара, стара, і кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами родить, хоча вони не дякують за те. Щоліта дітям ягодами родить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене, живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте.
О, Ісус.
Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них їй дякує за те.
Дякуємо, Ісусе.
Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них їй дякує за те.
Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене. Ну що ж, про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте.
Поможи, Ісусе.
Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене.
О, Ісус.
Знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене.
Дякую, Олександр Васильович. Дуже-дуже потужна пісня. І от біля мене Роман Борисович, я на днях от почув свідоцтво о його матері. Так меня захопило или как зацепило вот это свідоцтво, бо мама молилась за тато. Тато у Романа Борисовича зараз диакон, служитель. У нее четверо сыновей. Роман Борисович – это сын нашей сестры Валентины, он пастор. Александр, он в ближайшее время станет пастором. Маю на увазі, що он кандидат на пасторском служении, он диакон рукопокладний, і в найближчим часом он буде рукопокладен на пасторське служение. Петр, другой брат, он зараз является диаконом, служителем. Микола является диакон-служителем. Все сыновья служители Божии. И это мама. И если, можливо, Роман Борисович, расскажи, бо так меня-то зацепило, вот, жизнь твоей матери, как она стояла в проломе за вас в молитвах.
Вітаю вас, друзі. Також приєднуюсь до всіх привітань. Хай Бог благословить наших мам, дорогих жіночок і дасть сили і зміцнить вірі. Справді, я дякую Богові за нашу маму, яка, напевне, найбільше прикладала зусиль для того, щоб ми пізнали Бога. Вона піклувалась, звісно, щоб у нас був хліб до хліба, і тато піклувався. Але мама, вона дуже сильно піклувалася, щоб ми пізнали Господа. І навіть з самого дитинства вона подала нам приклад віри, приклад довіри Господу, приклад взаємовідносин з Богом. Ми постійно бачили нашу маму, як вона молиться, як вона перебуває в Слові. Вставали ранком, прокидалися дуже рано, і ми бачили, що мама, вона перебуває в Слові, вона багато дуже молиться. І це дійсно був для нас приклад. Вона не просто говорила там: хлопці, йдіть моліться, хлопці, йдіть читайте. Вона сама молилася, вона сама багато перебувала в Слові. І, звичайно, вона нас закликала, і ми разом з нею молилися і перебували в Слові. Вона показувала приклад, як боротися. І сьогодні вона є для нас прикладом, і ми дуже дякуємо Господу за нашу
Слава Богу.
Слава.
маму. Навіть цей момент, про який говорив Ілля Петрович, молитва за тата, це була молитва в 16 років, здається, 14-16 років ми молилися за нашого тата. І були моменти, коли ми говорили: мамо, молитва вона не працює, тато не навертається до Бога, ми так багато молимося. І в неї завжди були слова, щоб нас наставити, дати нам оце натхнення, і ми продовжували молитися, ми продовжували вірити.
Слава Ісусу.
І я дуже дякую Богові за маму, яка показала і сьогодні показує нам великий приклад.
Слава Ісусу.
Навіть от служіння, в неї дуже сильно болять ноги, і був дитячий табір, її запропонували готувати їжу для дітей. І я їй говорю: мамо, вам не потрібно йти готувати, це цілий день на ногах, вам дуже важко. І вона говорить: це моє служіння, скільки Бог дає життя, скільки Бог дає сили, я буду це робити.
Вау. Вау.
Тому сьогодні зранку я привітав і маму Валю, і маму Свєту, сказав ще раз, що ми їх любимо, бо ми так рідко говоримо їм про це. І якось згадалося, знаєте, наші мами для нас вони є герої віри. Згадалося, як автор післання до євреїв, він перераховує героїв віри, і там є Сара. І про неї не так багато написано, але написано одне, що вона знала, що вірен обіщавший.
Аминь. Аминь.
Мене це так надихає, вона знала цю важливу істину, вірен обіщавший.
Обещавший.
І я хотів би побажати всім нашим матерям Щоб ви знали, що Бог завжди вірен, вірний.
Так, амінь.
Нам приходиться другий раз боротися, нам приходиться другий раз прикладати багато зусиль і плакати, і молитися, і вночі пильнувати. Але ми повинні знати, що вірен обіщавший, Бог з нами.
Амінь. Амінь.
Алілуя.
Амінь.
Якщо ви молитесь за спасіння свого чоловіка, пам'ятайте, вірен обіщавший.
Амінь. Алілуя.
Якщо ви молитесь за спасіння, звільнення ваших дітей, вірен обіщавший.
Алілуя.
Алілуя.
Якщо ви сьогодні молитеся за ваших синів, дочок, які є на фронті, пам'ятайте, що Бог є вірний.
Амінь. Амінь. Амінь.
Хай Бог благословить вас.
Амінь. Я хочу, щоб от зараз ти помолився за всіх наших матерів. О, Ісус.
Боже наш, ми в ім'я Ісуса приходимо до
Алілуя.
Так, Ісус.
Тебе. Дякуємо Тобі за те, що Ти є добрий,
Дякуємо, Ісусе.
Дякуємо,
за те, що Ти є Бог, який любиш, милуєш і допомагаєш нам.
О, Ісус. Так, Ісусе.
Ми задоволені життям з Тобою, бо Ти є наш добрий пастир.
Дякуємо.
Дякуємо Тобі за наших мам, за наших жіночок, які виховують наших дітей.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Алілуя.
Спасибі Тобі, Господи Боже, за те, що Ти дав їм таке серце, наповнив його любов'ю.
О, Ісус.
І, Господи, саме через наших мам ми пізнали Господа. Спасибі Тобі, Боже.
Хвала Тобі,
Дякую.
Зараз наша молитва за всіх жіночок, за всіх, хто носить це ім'я мама.
Хвала Тобі, Ісус. О, Ісус.
Благослови їх, Господь.
Благослови, Ісус.
Даруй їм міцного здоров'я, сили, зміцни в вірі і допоможи на цій нелегкій життєвій дорозі.
Просимо Тебе. Просимо Тебе.
Нехай завжди вони пам'ятають, що Ти є вірний Бог, Ти чуєш молитви, Ти витираєш сльози, Ти, Господи, даєш
Так, Ісус.
Алілуя.
все необхідне для життя і побожності, бо Ти є Бог.
Так, Ісусе.
Господь, як ми й співали, воздай нашим матерям.
Просимо Тебе,
Амінь.
Нехай прийде ця рясна жатва, благословенна жатва в
Просимо, Ісус.
Амінь.
їхнє життя, за їхні молитви, за їхню віру, за їхнє старання. Господи, шануй наших матерів.
Просимо.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Друзі, дякуємо вам за молитву, за те, що ми разом є. Я хочу, щоб ми разом казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.